Всім привіт! Сьогодні в нас буде цікава риболовля, така чарівна погода, ранок сонячний, обіцяють сьогодні навіть плюс дванадцять, і ми приїхали на одну із заток Десни пошукати все ж таки окуня. Ультралайтики <laughs> у нас з собою. Виїхали ми, дядя Толя тільки що, ну покажи. Дядя Толя тільки що спакував наш човник і сподіваюсь, що отам от на отой, отой ямці, там, де є такий чарівний корчик, ми все ж таки зайде, знайдемо цих кавунчиків. Давайте вже швидше збиратися і побачимо, що з цього вийде. Вже ми на воді. Сьогоднішнім помічником буде ось цей чудовий прилад, це deeper Chirp Plus два, який я завжди беру саме ось на такі рибалки, там, де не потрібно, в принципі, структурник, на таких невеликих водоймах, всіляких старицях, затоках. Отакі прилади універсальні, дуже непогано себе показують. Рибу він бачить добре, сьогодні покажу, як я їм користуюсь. От, є тут і карти глибин, можливо, самостійно малювати прямо на воді карти глибин. Ну і головне, що у вас з собою є тільки ось цей м'ячик, мотузочка, за якою ми скинемо прилад в воду, і в якості екрана в нас смартфон. Все, більш нічого не потрібно. В оновленої версії батареї мені, от я користуюсь уже другий сезон, батареї вистачає повністю на риболовлю, ще там десь тридцять відсотків залишається. Навіть взимку на цілий день його вистачає без всіляких проблем. От, ну, а якщо там смартфон десь трошки підсяде, є з собою павербанк, тому це не проблема. Багато хто не знає, навіть не знає виробник самого діпера, але я покажу цю штуку, з нього можна пити, да.
Бухать даже. В общем, короче, три в одном.
Да.
Поппер, диппер, <laughs> бухалово.
Поппер, ехолот, да, і плюс стаканчик. Так, прив'язуємо наш, головне перевірити, ну він плаваючий, тому пофігу. Перевіряємо, що ми добре з'єднали кришечку, закрутили, щоб він водичку не пропускав. Кидаємо його у воду. І, в принципі, зараз вже можна Під...
А его не разворачивают, то есть там датчик э, сбалансирован?
Там датчик по кругу повністю йде, і ти ж його чіпляєш, ну, за краєшок, і він, і він тягнеться.
А, то есть он по- как этот, как кораблик.
Да. Да, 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 як кораблик пливе. Так, зараз ми, давайте, друзі, запустимо наш додаток. Повинен законектитись. От, бачите, одразу вже пішов підключення, обираємо човен, все. Бачите, в мене тут навіть глибина про, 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 промальована. Зараз я тільки ось так.
Интересно, сейчас будет оно вот сейчас сопоставимо. Так, ну нам где-то тут надо уже.
Так, дивись, ну Толь, ну ось в мене є тут карта глибин, бачиш, та наша стара. Ось ми вже тут по ямі йдемо. Зараз під нами чотири метри аж. Друзяки, що, почнемо з, певно, що рачки трошки пізніше. Зараз почнемо ось таких приманочок. Це Ганста Твіст, три дюйми. В кольорі лох, бачите, ось такі. Ну і буду ставити зараз на шарнірчик їх. Будемо шукати. Минулого разу ми дуже класно половили на них тут окунців. Бачите, тут таке тіло від рибки і такий хвістик, який запускається навіть з одного грамчику. Під нами зараз три метри, тому буду ставити десь п'ять грамів, чотири-п'ять грамів, думаю, буде якраз саме це. Ну і ловити буду, давайте вже розповім одразу про свої комплекти. Дивіться, Finezza сімсот п'ятдесят два, табулярочка з тестом до семи грамів. До семи грамів це Finezza ux, бачили вже в мене в відео. Та вудка, яку я, в принципі, окрестив як вудка під окуня, але минула риболовля <laughs> показала, що вона, в принципі, досить класно справляється. Да не в принципі, а класно вона справляється навіть з щукою. От. Ну і головне розуміти, якщо ви полюбляєте м'які вудки, то як, ну, вона вам підійде і під щуку, під окуня, але її стихія все ж таки це окуні. Тому саме сьогодні я обрав її. Катушка в мене тут Exceller дві з половиною тисячі ел ти і шнурочок нуль чотири Dual Hardcore. Так, ну що, сподіваємось, що сьогодні все ж таки буде окунь, тому що ми вже скільки, скільки, скільки їздимо.
Все время ловим окунь.
Шукаємо, да, ловимо окуня, по, по факту напорюємось на щуку і колбасимо ту щуку. От, але от я, до, до речі, залишу силочку, ось подивіться, були ми тут з Анатолієм восени, от ми дуже непогано, ну і щуки теж клювали, але ми знайшли окуня, і такий гарненний був окунь, і саме в цих місцях ми його ловили. Його треба шукати ще в ямках, в ямках, на свалах, на свалах з ракушкою, ну і в цей період ловляться якраз такі, знаєте, трофейні екземпляри, тому чому б його б і не пошукати.
Так, поки що ми не можемо знайти рибку. От взагалі, ми так по, ну, ехолотом не ставали по рибі, тому що ми її поки що не бачимо. Є якась там наявність якоїсь тюльки небагато, але отак, щоб побачили, прям щоб окуня стояли, або така більш-менш крупна біла риба, то ні. От зараз тільки що я ловив твістером, на твістер нічого. Там було шість граміків, поставив зараз ось чотири грама. Це вже так дуже-дуже на грані необхідної ваги. Навіть трошки залегко. І віброхвостик темний. Ну, будемо пробувати. Зараз підійму якорь, щоб ми трошки змістилися.
Знаешь,
Да, от, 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 ні, ні, ось ми йдемо по стаї, друзі, дивіться, яка стая. Просто це якісь кабани.
куда ехать?
Так, тут вона, от, вона під нами, дивись.
Давай тут тогда Давай я на берег стану.
Вона під нами. Вона, друзі, під нами. От дивись, ось, ось тут зараз закінчилась стая. А ну давай повертайся сюди на центр. Ні-ні, давай ми зараз чітко побачимо, де вона стоїть, щоб розуміти. Мені просто цікаво, що ось зараз ти повертаєшся на русло, дивись, чи є тут зараз ця зграя. Ну це щось таке, друзі, щось або біла якась дуже крупна. Вона таким табуном стоїть, що просто хана. Отут немає, а ну повертайся назад. Просто поняв, щоб ми не проїхали стаю, не стояли, кидали, не, ну, не зрозуміло куди. Отак от по прямої їдь, як ми їхали. Ну тут навіть глибина трошки така, сім метрів. Так, ось, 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 ось вона починається. От, починається ця зграя. Бачите, да, як показую, коли класна зграя крупної риби. Дивись, от просто. А бачиш, вона локальна ця. А, ні, ось вона йде. От можна зараз трошки вище вставати і туди вниз отак по, по руслу і прокиду. Все, бачиш, її немає.
Ты можешь?
Хоча, от дивись, вона елементно ось іде.
Сколько мы?
Коротше, не можемо ми поки що знайти. Ось за, я не знаю, скільки там, кілометра три, мабуть, пройшли, чотири. Так дуже-дуже ретельно проловлюємо. І ми в ехолот навіть поки що бачили тільки одну зграю, ту, що я вам показував. Ну, це таке, скорі, скоріш за все, яка, якийсь або сазанчик, або якийсь там невеличка зграйка а, якихось ліщів чи щось таке. Тому що, бачили, вона така, ну, дуже-дуже локальна і риби достатньо крупні. От, ну ми там вокруг покидали, вокруг того місця нічого. Вже пробували і малесенькі, і пасивні, і активні, і черв'ячки, і твістерки, і віброхвостики. Зараз ось, до речі, я перейшов на віброхвости. От, і поки що нічого. Не знаю, з чим то пов'язано. Може бути якраз ось з рівнем води, тому що ми зараз стоїмо тут сім-шість метрів, а звичайно тут нормальна глибина це чотири. чотири, максимум п'ять.
От. А на початку там взагалі півтора-два, <laughs> а зараз там типу таке чотири-п'ять метрів. Зараз можемо спробуємо зміститися, пошукати більш мілководні такі діляночки, тому що мені, ну, так здається, що нема що тут робити рибі зараз на цих глибинах таких. Може, спробуємо знайти щось таке двох-трьохметрове і пополовити там, тому що зараз вже виходить сонечко, як ви бачите, водичка починає потихесенько прогріватися і, скоріш за все, що риба могла зміститися туди. Ну, взагалі, оці всі історії з високим рівнем води, вони, як правило, дуже-дуже погано, дуже погано впливають на активність риби, і от можна навіть її не знайти. Ну, що у нас цілий день сьогодні попереду.
Предлагаю поесть сало.
Да, от мені Анатолій, да, пропонує з'їсти трошки нашого допінгу українського. Сальця зараз наріжемо з огірочком. От, і з ковбаскою, і, мабуть, що ми трошки перекусимо з ним. Так, ось, друзі, бачите, яка у нас рибалка. Бачите, яка рибалка, блядь. Підаси, блядь. Прості рибаки, ті, що ви кажете. Що, що ж ви штрафуєте простих рибаків? Та тому що прості рибаки, он що. Це ж не промисловики оце ставлять, а прості рибаки. Душечка. Бачили, да? Прості рибаки як рибалять, блядь. Вон еще карась. Ну и дальше пусто. Напутал, да, тут?
Ну, двушку хоч спасли. Так, ну що, друзі, ось така, бачите, знахідка. Це я до того, що коли ви там починаєте писати, простих рибаков не дають ловить, зачем эти штрафи, прості рибаки там і все так далі. Ну, бачите, он стометровочка стоїть, і ось вам і прості рибаки. А там карасики, щучки, ну і так далі. Так, пошуки тривають. Блін, хлопці, ну реально цілий день. Я вже, я вже не пам'ятаю таку риболовлю, щоб так впиратися. Тут просто вже принципово, принципово хочеться щось зловити. Та не зламаю, не переживай. Принципово хочеться щось зловити, тим більше це таке місце, коли тут, ну, тут риба є, тут вона повинна бути. Ну, я не знаю, з чим це можна. Ну, скоріш за все, що це пов'язано. Я б не сказав, що сьогодні якась там погода така, при якій би там не, ну, не повинна щука клювати чи окунь. Ну, я думаю, що це тільки рівень води міг повпливати, тому що, дивіться, бачите, вон поля затоплені. От, і, скоріш за всього, що щука могла і окуня могли там зайти е, туди в траву, хижак втік, і все. І знайти його неможливо зараз. Щодо приманок, то пробували ми вже все. І маленькі віброхвостики, я з них починав, там два з половиною, два дюйми навіть е- кидав, і пасивна, і черв'яки всякі, всілякі, і раки, і плаваючі раки, і такі раки, і джиг-ріг, і ну що хочеш. Нуль, взагалі нуль. Тим більше ми ж з Анатолієм вдвох різними, різними приманками, різними кольорами, різними розмірами, різними виробниками. Ну, тобто, по максимуму, по максимуму намагалися щось зловити.
По максимуму
Да, он Анатолій показ, підказує мені, що сьогодні рибалка у нас така собі защоканська. Так, ну що, пошуки, пошуки ми продовжуємо. Бачите, ось скільки ми пройшли. Ось це все. От. І жодної, друзі, жодної, жодної клюваки.
Давайте зараз подивимось, що ми бачимо. Ну, це ось тут травичка якась. Це все травичка, це все не риба. Зараз тут, я думаю, що е, зайдемо ми ще десь біля автомобіля, ми де скидалися, там ще ямка. Ми її, до речі, зранку не дивилися, що там в тій ямці. Може, там і знайдемо ми білу рибу. Тут немає взагалі сенсу вставати, тому що ми подібних місць вже обловили стільки, що, е, от бачите, подивіться, що робиться, наскільки, е, який паводок, наскільки затоплені оці поля, скільки е, тра-, ну, кущів в воді. Ми тільки що бачили, що, наприклад, та ж сама щука понад берегом, там плав, ну, пл-, пл-, її ці пір'я торчали, що вже я так думаю, що вона починає тут принаймні вже не реститись. Ну, тому е- ну, щуки ми не бачили, хоча ми там її не особливо та хотіли спіймати, але якби спіймалася, то хоч щось би було. Ну, от. Ну, а окуня, на жаль, ми так і не знайшли. Нема що вам розказувати, бачили, рибалка є як є. От, тому, да, на грильочок, <laughs> Толя підказує, що на грильочок я на щоку прийняв сьогодні.
На грилечек его и взял.
Все. Так, ну що, <laughs> цілий день пролазили на човні, нічого, на жаль, ми не зловили, навіть жодного клювання у нас не було. Хоча пройшлися з ехолотом по ямках, і я вам скажу так, що навіть ми не бачили білої риби. Дуже ретельно ми відмальовували і карти, і по старим картам проходили, по картам глибин. Дуже піднявся рівень води, і окуня ми, на жаль, не знайшли. Але коли ми їхали, вон, бачите, ось основне, так сказати, затон, затока основна, так? І ми от побачили, ось така канава йде. І там вона трошки-трошки розширюється, і там ближче до села вже йде вона тупікова. Зараз пішки, сапоги он є, пішки пройдемось, спробуємо, ну, половити тут, покидати якусь годинку, може з цього щось і вийде. Спробуємо ось тут половити. Я поставив знов оцей от Бенджанкін, поставив ось на таку мікроголівочку. Дивіться, ось на таку, на вольфрамчику, і спробуємо. Тут такий оцей канальчик іде зовсім. Ну, тут ніколи води не було це. А зараз, коли розлив, то порозливалося.
Опа! <laughs> Друзі, ну прикиньте, да? Це ж треба було цілий день оце лазити, щоб потім стати в каналу в цьому і почали ловитися ось такі щучки. <laughs> Блін, а ми цілий день на човні. На човні цілий день. У мене, до речі, тільки що ще була одна клювака. Я навіть не очікував, тому навіть камеру не включав. А ось зараз, думаю, включу камеру, подивитися, що то все ж таки дивнуло. А то щуки. <laughs> Друзі, ще одна. <laughs> Це я розумію. Оце я розумію. Це я розумію. Ну так от, поняли? Ехолоти, човни. А по факту вон ультралайт. Є ще одна. Ще одна. Ну, я думаю, що на цій, на цій ноті ми завершуємо сьогоднішню риболовлю. <laughs> Човен, бачили, не зайшов. А от з ультралайтиком я пробігся. І все. І одразу у нас, одразу у нас якась незрозуміла для мене роздача, хоч і шнурків. Але ось так, друзі, як є. Все. Дякую, що подивилися. Ставте вподобайку і побачимось на наступних рибалках.